Дощами вереснем до школи поспішаєм, і чомусь тривожні очі в мами.
Десь дитинство наше зупинилось, не встигає за широким кроком. Випускним нас класом називають, юність нам дає свої уроки.
Учнями найстаршими у школі відтепер нас будуть називати. 9 років промайнуло, ми не ті вже хлопчики й дівчатка.
Та ще страх себе сьогодні бачить, згадуються успіхи й невдачі. Перше 12 і мамине питання. Як же треба, виконай завдання.
Так бувало, вчителі з батьками клопоту чимало мали з нами. Тільки де ж скобленики подіти? Просто так.
Ми привели собі на зміну маленьких учнів, перший клас. Учіться, любі, на відмінно, ростіть, мужнійте, добре.